Всім привіт, слава Ісусу Христу! Ви знаєте, старий заповіт, він чітко показує, що було потрібно робити на ті часи задля того, щоб виконати волю Божу і не піти до пекла, врятувати свою душу і бути в раю з Богом. Ви знаєте, через те, що люди не виконали волю Божу, не виконали заповіді, фактично всі, кроме Божих посланців, йшли до пекла. Старий заповіт чітко показує. Ви знаєте, новий заповіт, він показує набагато вищий стандарт, стандарт милості і любові. Якщо я не маю милості і любові до ближнього, до Божої людини, до знайомого, до батьків, рідних та близьких, то я йду на суд. Бог не поставив мене на цій землі бути суддею, любити одного себе, а всіх інших осуджувати і засуджувати. Ні, навпаки. Любити і милувати. Бог поставив мене для того, щоб через моє служіння, через моє життя люди бачили Бога і хотіли йти до такого Бога. Але якщо моє життя, воно показує інше, воно віддаляє від Бога.